Привіт! Сьогодні ми розглянемо таку цікаву одну тотожність, її часто називають тригонометричною одиницею. Тобто синус квадрат гострого кута плюс косинус квадрат гострого кута дорівнює один. Ну, в принципі, це стосується для будь-якого кута. Ну, в подальшому в десятому класі там і не тільки кута. Значить, запишу синус квадрат якогось, нехай бета будемо досліджувати, плюс косинус квадрат бета дорівнює одиниці. Ну, давайте це доведемо. Значить, синус, ну давайте b. Та. Значить, синус це що таке? Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто b поділити на, нехай це c, це буде c, на c. Ну, висота нам тут уже не обов'язкова. Тобто нам висота не потрібна. Е, тобто b поділити на c це синус кута бета. Так? B квадрат тільки на c квадрат плюс косинус бета. Косинус квадрат бета. Це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто буде а квадрат і поділити на c квадрат. То це буде спільний знаменник у нас вже є c квадрат, і тут буде а квадрат плюс b квадрат. Згідно з теорем, з теоремою Піфагора, а квадрат плюс b квадрат це буде c квадрат, тобто буде c квадрат на c квадрат дорівнює одиниця. Ну, ця формула дуже часто використовується, оскільки іноді буває таке, що там знайти, е, ну, є різні інтерпретації. Тому тут головне просто, щоб ви її знали. Це синус квадрат, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. Це називається тригонометрична одиниця. Тому готуйтесь, працюйте, все буде добре.